Генеральна прокуратура України проводить обшуки у помешканні мера міста Ірпінь, це Київська область, Volodymyr Karplyuk. І є також інформація про те, що нібито він вже залишив межі України. Отже, про цю ситуацію і про ймовірні деталі давайте зараз поговоримо із народним депутатом України від фракції «Блок Петра Порошенка» Ольгою Черваковою. Вона з нами на прямому зв'язку. Пані Олю, вітаємо вас.
Доброго дня.
Так, ну чи підтверджена інформація щодо того, що покинув таки місто, точніше країну Volodymyr Karplyuk, чи вона підтверджується?
Є такі дані, дійсно, але вони мені відомі лише з відкритих джерел. Наскільки я розумію, це може бути правдою з опосередкованих якби таких от ознак, тому що коли місяць десь тому Генеральна прокуратура проводила обшук у Володимира Карплюка в його кабінеті в Ірпінській мерії по іншій кримінальній справі, по справі про крадіжку 15 гектарів ірпінського лісу, то також була інформація про втечу Карплюка з країни, і він після цього повернувся лише коли відбувалися вибори в Коцюбинському для того, щоб контролювати процес фальсифікацій, які відповідним чином партія «Нові обличчя» його, ну, точніше, навіть не то, щоб фальсифікація, карусели, всяких таких технологій виборчих, і в тому числі фальсифікації.
Угу.
Вот. А потім, ну, тобто він знаходився в країні тільки на вибори, наскільки я розумію.
Угу.
Тому для мене не дивно, я би не здивувалася, якби дізналася і підтвердилася ця інформація, що він втік з країни. Мене більше насправді прикро вражає те, хто міг його попередити про те, що треба тікати від обшуків і від, очевидно, покарання.
Пані Олю, хотілося б зрозуміти і ще раз, будь ласка, для нас. 16 червня прокуратура Київщини проводила обшук в Ірпінській міській раді саме в кабінеті пана Карплюка, як розуміємо, і там мова йде про земельні махінації. Так, у зв'язку з цим були обшуки. Ті обшуки, які проводилися сьогодні у нього вдома з 7 години ранку. Це мова йде зараз про розкрадання принаймні 9 сотень гектарів лісу.
Дивіться, це абсолютно різні дві кримінальні справи, і вони, одна з них порушена за моїм запитом, інша, по іншій я теж писала депутатський запит, я вам зараз розкажу, про що це.
Ага.
16 числа минулого місяця обшуки проводилися в рамках крадіжки 15 гектарів лісу в межах міста, точніше поза межами міста Ірпеня, і ці 15 гектарів незаконно були введені в межі міста Ірпеня і віддані під забудову. Тобто оцей місяць тому проходили обшуки по цій справі.
Угу.
Ця справа, ну це, скажімо так, свіжа абсолютно справа, вона там кінця минулого року. А що стосується сьогоднішніх обшуків, це по більш старій справі вона виглядає наступним чином. Пам'ятаєте, було таке собі Бучанське Межигір'я, це маєток Ігоря Калетника, який він записав на свого там батька або когось родича. Це 14 гектарів лісу першої категорії, які наприкінці минулого року прокуратурою було повернуто державі через Верховний суд, і правова позиція Верховного суду полягала в тому, що однозначно ліс першої можна передавати в приватні руки, і ці 14 гектарів було повернуто державі.
Угу.
Навколо 14 гектарів було розпайовано ще 890 гектарів лісу першої категорії, які також були віддані у приватні руки, і по прецеденту, так само як Верховний суд, так само як з Бучанським Межигір'ям, повернули всі ці 890 гектарів лісу державі. Також зазначивши про те, що ліс першої категорії не можна розпайовувати, передавати в приватні руки. Але Анатолій Федорук, мер Бучі, це земля навколо Бучі.
Угу.
І Анатолій Федорук, навіть я знаю, що в мене є лист, він звертався до адміністрації президента, уявіть собі, з проханням його від Верховного суду, який прийняв неправосудне рішення, бо це рішення повернути ліс державі, а не віддати під забудову, на думку Федорука, заважає розвиватися його місту.
Угу.
І він просив президента, уявіть собі, вплинути.
Ну, дуже вигідно, насправді, прикриватися інтересами населеного пункту, який очолюєш.
Звичайно, да, якщо розкрадає землю, наживаєшся на забудові, то дуже вигідно прикриватися інтересами населеного пункту, хоча там абсолютно інфраструктурний колапс через ті забудови, які Карплюк і Федорук набудували в місті Бучі. Так от, я хочу повернутися до відповіді на ваше питання.
Угу.
Після того, як рішення Верховного суду було прийнято, що ця земля абсолютно законно повернута державі, Анатолій Федорук, як мер міста Бучі, виносить на рішення сесії Бучанської міської ради ще раз повторно питання про повторне розпаювання тих самих 890 гектарів землі і віддачу його в приватні руки.
Угу.
На початку березня цього року активісти Бучі стояли, буквально боролися з титушками і лягали під КАМАЗи, під колеса, тому що на вулиці Пушкінській і Яснополянській в місті Бучі, це якийсь там Бучанський лісовий квартал, Почалася вирубка столітніх сосен і почалося просто знищення дерев, зелених насаджень, того, що не донищили за часів попереднього розпаювання.
Угу.
Причому віддача в приватні руки цієї землі проходила взагалі по шахрайській і абсолютно мародерській схемі. Одну з земельних ділянок Бучанська міська рада, найбільшу, виділила учаснику АТО, який потім наступного дня після набуття права власності на цю ділянку передав цю земельну ділянку голові земельної комісії Бучанської міської ради пані Григорусь, а вона, ця голова, передала тут же цю земельну комісію, цю землю забудовнику, який тут же почав рубати там дерева і рити котлован.
Так.
І от я про це дізналася від активістів, які мені подзвонили, сказали: «О, Оля, караул, рятуй нас, будь ласка». Я там поставила свою громадську приймальню, ну такий намет невеличкий, там де написали, що це громадська приймальня Ольги Червакової, і тільки після цього, ну громадську приймальню депутата ж не можна чіпати, правильно? От, і тільки після цього вони припинили вирубку, ми підключили поліцію з області, тому що місцева поліція не реагувала, вона фактично злилася з забудовниками, з місцевою мафією і з цим криміналітетом, утворивши фактичне ОПГ. Вот. І ми, тільки підключивши обласну поліцію, змогли припинити цю незаконну вирубку, незаконне вивезення дерев. І от зараз вже прокуратурою пред'являються позови в інтересах держави для того, щоб повернути ще раз те, що двічі було в держави вкрадено.
Ну, власне, будемо слідкувати за тим, як працюватиме в цих питаннях Генеральна прокуратура. Дякуємо вам, пані Олю. Ольга Червакова, народний депутат України від фракції «Блок Петра Порошенка», щойно з нами на зв'язку.